Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і відвідали Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Істину кажу вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те зробили мені. Сьогоднішні мої роздуми будуть про те, що Ісус нам сказав в вище зачитаному тексті. І ви знаєте, дивлячись на тих глядачів, які дивляться мої відео, я дуже радий іменно тій кількості, великій кількості людей, яка знаходиться на моєму каналі, яка дивиться мої відео. Дуже дякую вам за підтримку мене, в тому числі і в молитвах. Для мене це дуже є важливо. І слова підтримки в тих повідомленнях, які я отримую від вас. І ось моє сьогоднішнє буде таке, я би сказав, навіть може і звернення до тих братів і сестер, які знаходяться по тій чи іншій причині за кордоном. Я знаю про ті країни, де ви є, тому що ви дивитесь відео, а в мене є статистика, і я бачу, в яких країнах дивляться люди мої відео. І це є досить багато різних країн на різних континентах. І в тому всьому я навіть бачу, як так сталося, що наших людей, віруючих дітей Божих, так по всьому світі, ото, може, і навіть і останні події порозкидали. Але я знаю, що ми знаходимося за кордоном не просто так, і розумію, що кожен з нас, живучи там, де ми живемо, ми маємо таке собі від Господа випробування, випробування на ситість, знаєте? Бо тому що людина, коли виходить з тої території, де ти був колись в нужді, був колись в таких, може, недостатках, а мені доводилося це пережити, і це було дуже важкою спокусою для мене, бо тому що мені, як голові сім'ї, було дуже важко зібрати себе якби докупи, щоб Не посипатися в тому плані, що четверо малих дітей, треба подбати, а десь немає роботи, десь тебе обдурили, не заплатили, і ти там їхав тисячі кілометрів на заробітки, а приїхав, можна сказати, з нічим, сумний, розбитий і так далі. Але коли, наприклад, ти вже переїжджаєш в іншу країну, де вже не інші обставини, і в тебе починається інше життя, і, можливо, навіть в тому іншому житті ти починаєш, так сказати, робитися таким нейтральним до всього, що відбувається довкола. Але дуже дякую Богові, що є іменно такі місця Писання, де сам Господь Ісус говорить такі слова, ось як я зачитав. І це є дуже важливо, тому що, живучи в достатку, ми не повинні забувати, що десь залишилися такі люди, які мають нужду. Ісус про таке говорив. І Ісус про таке говорить і зараз. І те, що я зараз буду говорити, це є орієнтовано на людей, які знаходяться за кордоном, наших віруючих братів і сестер. Розумієте, так складається, що от працюючи над тими відео, я знайомлюся з різними людьми, я просто читаю різні долі, мені деколи просто я читаю. Люди мають дуже тяжке життя. Ти десь розумієш, що ти маєш на столі оцей твій достаток нинішній, а десь людина просто має дуже важке життя. І ви знаєте, я так почав дивитися, можна сказати, більше на цифри. Я вже тепер знаю в даний момент, хоча я не є пенсіонер, і мені ще до пенсії дуже далеко, але я знаю, що мінімальна пенсія в Україні 2361 гривня. Щоб ви розуміли, 2361 гривня – це є гроші, за які живуть дуже багато пенсіонерів в Україні. І ви знаєте, оскільки я знаю, бо тому що я листуюся з різними людьми, і хочу сказати, що люди за ті гроші живуть і виживають. І Навіть читаю так, що людина пише: радується в Господі, ви розумієте, тішиться в Господі, бо тому що вона навчилася, та людина, виживати за ті гроші, розумієте? І хтось може отримати мінімальну пенсію, може хтось має більшу пенсію, але дуже багато є наших братів і сестер, віруючих, які живуть самотньо, і за них практично ніхто не дбає, розумієте? Інколи ми можемо думати, що людина має дітей і що діти там можуть за неї дбати. Повірте мені, є віруючі брати і сестри, за яких діти не дбають взагалі. Я знаю таких, повірте мені. І ось подивіться от на ту суму. Можливо, у вас немає часу, щоб перевірити це все. Я вам скажу, що таке є 2361 гривня. Знаєте, що то таке є? 2361 гривня – це є 205 польських злотих. 2361 гривня – це є 55 доларів або 48 євро. Оце є місячна пенсія, за яку живе наша віруюча сестра чи наш віруючий брат-пенсіонер десь на <laughs> великих просторах України. Ви розумієте? І ви знаєте, це дуже часто є люди забуті, це дуже часто люди покинуті, тому що якось так, знаєте, ми думаємо, раз людина живе, ну, значить, в неї все добре, ви знаєте, але я вам скажу, що людина не живе, людина виживає. І ось ви розумієте, що, наприклад, живучи за кордоном, ви розумієте, що таке є 205 злотих, якщо ви живете в Польщі, бо я там теж жив. Ви розумієте, що таке 48 євро, бо тому що ви самі знаєте, що таке 48 євро, якщо ви живете десь в Німеччині чи у Франції. І ви розумієте, що таке 55 доларів. Але щоб ви розуміли, що то за гроші є і що то за пенсія, просто вже самостійно візьміть собі, в інтернеті напишіть, скільки коштує в Україні кілограм мандаринок. І ви будете знати, порівняєте, скільки ви платите за них десь в Америці, чи в Канаді, чи в Німеччині, чи в Польщі. Бо тому що якщо взяти ціни в Польщі, то в Бідронці десь там в магазині на території Польщі, десь в Медиці біля кордону з Україною, мандаринки чи апельсинки, чи якась інша, чи м'ясо, вони коштують одну ціну, а вже в Самборі там взагалі то є як інша планета, розумієте?
І я розумію, що за ті гроші люди, вони собі просто не дозволяють, і людина просто найнеобхідніше собі там щось купує. І дуже часто люди живуть впроголодь, і дуже часто для таких людей м'ясо то є мрія, а мандаринка то навіть взагалі навіть люди не мріють, от такі, які живуть на одну пенсію. Також у нас є віруючі брати і сестри, це є багатодітні сім'ї, де віруючий брат, він просто може не могти навіть зв'язати кінці з кінцями, розумієте? Бо тому що діточки є, ти ходиш по хаті від кута до кута, бо тому що десь там може хтось втратив роботу, десь їздив колись на заробітки, зараз виїхати не може, бо тому що є якісь там сімейні обставини, які не дозволяють, бо тому що буває так, що може бути жінка хвора, і дітей не буде, ну, треба ходити, багато дітей. Є, може, мама хвора або тато хворий, хтось з дорослих, і треба дбати. Ви розумієте, люди мають настільки багато різних життєвих обставин, що якщо, наприклад, ви захочете і вникнути в це все, то вам буде навіть, я вам скажу, <laughs> може навіть і легше жити в тому плані, що ви будете розуміти, що ви можете стати співучасником в чиємусь житті, щоб полегшити його. Ми знаємо, що от взяти по закордонні, там їздять різні збирачі, передавальщики так звані. В них навіть на сленгу є таке слово «потрясти закордонні церкви». Вони їдуть потрясти і збирають ті допомоги. І мені довелося спілкуватися з одним з таких людей, які жертвували, і жертвували дуже багато, і давали от таким передавальщикам. От. І виявилося так, що передавальщики брали, а люди в церкві тих грошей не бачили, розумієте? І то зараз то буває дуже часто. І тому то я рекомендую вам, ну, хіба якщо в випадку, що ви знаєте, кому ви передаєте і через кого, можливо, ви такі люди є перевірені, ви знаєте, я про таке не говорю. Я говорю про таких, знаєте, гастрольорів, які їздять і просто збирають і передають гроші, які взагалі до тих людей, які живуть в Україні, які зараз мають нужду, вони не попадають, розумієте?
І ось, що я можу рекомендувати і порадити, дорогі мої брати і сестри, ті, що живете за кордоном, знайдіть нужденних самостійно. Повірте мені, якщо ви захочете, ви знайдете таких людей, і таких людей є дуже багато. Просто до того треба прикласти зусилля. І ви знаєте, є люди в Україні, яким просто так навіть грошей не перешлеш, бо тому що є різні обставини життєві, є різні життєві обставини. Люди можуть хворіти, люди можуть навіть не мати чим заплатити за світло і за газ, розумієте, і, ну, дуже тяжкі обставини є. І я вам скажу, що люди навіть в таких обставинах, вони радіють в Господі, вони хваляться Господом, вони прославляють Господа. І я просто, знаєте, дивлюся на таких людей, вони для мене дуже багато дають повчального, знаєте. Я дуже багато чого повчаюся в таких людей, які, живучи в нужді, так прославляють Бога. І ось такі люди, вони для нас, для тих людей, які зараз мають кращий достаток, вони для нас є якраз тими особами, про яких Ісус сказав, от іменно про тих от, братів Ісусових менших, от, про яких я зачитав. І я рекомендую хоча б одного з таких знайти і пробувати якось допомагати, розумієте? Ну, давайте візьмемо так. Якщо ти живеш в Польщі, що для тебе, наприклад, є 100 злотих в місяць? Я розумію, що то теж не є мало, бо я знаю життя за кордоном, я знаю, скільки треба платити за житло, за продукти. Я знаю то все, я то все знаю, бо я живу вже не в одній країні, я вже пожив. І хочу сказати, що, ну, тут життя є дуже дороге, але хочу сказати ще й таке, що, наприклад, 100 злотих в Польщі в місяць це є половина пенсії людини в Україні, розумієте? Якщо, наприклад, брати 55 доларів в Америці, то взагалі, можна сказати, то є ціла пенсія, розумієте? То є ціла пенсія для людини. Якщо брати 48 євро десь в Європі, то це також є ціла пенсія одної людини. І хочу сказати, навіть якщо ти вишлеш людині хоча б якихось 20 чи 30 доларів, чи 20 євро, чи навіть 100, якщо є можливість така, ну, давай будемо по-серйозному так відверто, ми того навіть не відчуємо особо, ми не перестанемо їсти те, що ми їли, ми не перестанемо одягатися в те, що ми одягалися.
От, і ви знаєте, а от ті гроші, то буде половина того, що людина отримує іменно в тій своїй пенсії, розумієте? Бо то є мізер, то є дуже малі гроші. Але дивіться, багато людей, вони тут не пройшли то випробування, тому що ми знаємо, от взяти, наприклад, на що люди зараз віруючі збирають, що люди втягнулися. Я дивлюся, чим люди хваляться, віруючі на інтернетах, знаєте, на тих своїх соцмережах, тих всяких Ви знаєте, от зібрали на дрони. Зібрали на дрони, збирають на дрони, хваляться, благословляють, ті дрони пішли. І десь там, з тамтого боку, мама теж десь з п'ятидесятників, віруюча, благословляє свого сина Льошку, росіянина, що і каже, щоб Бог придав врагов в твої руки, як Давиду. І знаєте, оце все так мішається. Прийшов Льошка десь в Україну, обдурений, бо тому що його благословили самі батьки. Тут, віруючі в Україні, зібрали на дрона, воєнні прив'язали туди вибухівку, кинули Льошки на голову, розумієте. І сталося так, що одні послали на убійство, а другі посприяли убійству того нещасного, обманутого віруючого чоловіка, розумієте. І ви знаєте, і ви, що от збирали на мавіки, і ви там в Росії, що посилали ту свою бідну дитину на війну, ви станете одинаково на суд Божий, ви розумієте, вас буде Бог судити. Ви не втікнете від Господа, вас буде Бог судити, вам Бог порахує все оце, що ви зробили, розумієте? Бо тому що людей в справжній нужді ви не помічали, але ви ставали соучасниками зовсім інших справах. І Бог спитає з всіх, Бог спитає в Льошкиних батьків, чого вони благословили Льошку піти на війну, розумієте, бідного молодого чоловіка, який ще, може, не розуміє, але ж вірить своїм батькам. І Бог спитає вас, що ви зібрали йому смерть на його голову, розумієте? І так само були от брати збирали на буса, вони збирали на буса, на армію, розумієте, зібрали на буса і купили того буса, поїхав той зелений бус до України, розумієте. Потім вони їде десь по дорозі на роботу, дивиться, в електричці ті рілси, розумієте, а в рілсах бачить того буса, якого вони купили, в якого запакували його брата. Розумієте? От і маєш, от, і ти станеш так само на суд, бо тому що твого брата закрили в тюрму, бо тому що він відмовляється від того, от, а ти став співучасником от таких речей і станеш так само на суд Божий. Я скажу, за що Бог похвалить. Бог похвалить за те, що я читав з самого початку. Візьміть собі ще раз, прочитайте, як Ісус буде судити. Прочитайте, що Ісус вам скаже от на ті всі речі. Зрозумійте, ми можемо себе самі обдурювати, ми можемо самі себе нахвалювати якось. Ну, не йдіть за тим світом, розумієте? Не йдіть за тим світом, бо тому що ви йдете за тим світом, той світ же вас потім і втопить. Розумієте чи ні? Тому що якщо ви думаєте, що ви якось там приєдналися до світу от, і забули про своїх нужденних братів і сестер, ви думаєте, що Бог вас в тому не випробовує. Бог випробовує вас, дорогі мої, Бог випробовує вас. І іменно оце все, це є випробування Господнє для віруючих людей на то, наскільки вони є послушні Господу Ісусу Христу, розумієте? Наскільки ми є послушні, наскільки ми здатні розуміти і сприймати те, що Господь хоче від нас. Повірте мені, Господь це все просто так не залишить. За все буде суд. І одних буде Бог судити як неправедних, а одних буде судити як праведних, розумієте? І одним буде осудження, а одних Бог похвалить, розумієте? Тому то я закликаю всіх братів і сестер, які знаходитесь за кордоном, знайдіть хоча б одного, як Ісус сказав, каже, отого одного, то, що я читав, отого одного хоча б знайдіть, і отому одному поможіть раз у місяць, хоча б 20 доларів, чи хоча б 20 євро перешліть, чи хоча б 50 злотих, розумієте? От знайдіть оту людину, чи ту сім'ю, чи знайдіть якусь особу, можливо. Є віруючих багато інвалідів. Інвалідів, які також ледве зводять кінці з кінцями. Я знаю таких, розумієте? Я знаю. І тому то я дуже прошу вас, брати і сестри, зверніть свою увагу на те, що Ісус сказав, щоб ми просто колись нам не було стидно підняти очі на Господа дивитись, розумієте? Щоб нам не було стидно, що ми могли, але ми просто закрили свої серця перед такими людьми. Так, такі люди бувають деколи прикрими. Старші люди, коли їх болить, коли вони живуть впроголодь, вони бувають, можливо, десь і прикрими.
Бо тому що їх болить, розумієте? Бо тому що вони себе відчувають покинутими, тому що вони себе почувають одинокими. Ви просто-напросто зігрійте ту людину, хоча б трошки, хоча б фінансово. Розумієте, хоча б фінансово. Якщо людина не має рахунку, знайдіть спосіб переслати. Я знаю, що якщо ви захочете, ви знайдете спосіб, як людині допомогти. Ви знайдете спосіб, як людині допомогти. Я знаю, це є можливо, повірте мені. І тому то на даний момент я хочу благословити всіх вас, хто слухаєте моє відео. Нехай Бог укріпить вас, щоб ви файно жили, щоб ви файно заробляли і щоб ви старалися допомогти тим, хто потребує нашої допомоги. Нехай Бог благословить нас в наших добрих бажаннях, нехай Бог благословить нас в наших добрих намірах і в здійсненні тих бажань і добрих намірів.